Похід минулий був не дуже, відчув я втім свою вину, тому сьогодні, любий друже, в село Танява маханув. Усі, хто в мене вперше на каналі, підписуємось і у ліс пішли. Грибні походи будуть і надалі, зі мною поруч, щоб завжди були. А хто зі мною по лісах давненько, а є й такі, що дуже вже давно, берем, як завжди, свій чайок й печенько, й гриби збираєм з дідом заодно. Надіюсь, вийде в нас не повне дно і гарне знімемо нині кіно. Доброго ранку, шановні глядачі. тринадцяте число, понеділок, дев'ять годин п'ять хвилин. Я прибув біля села Танява, бо це як на мирну рибу закинеш поплавок і чекаєш, поки клюне. А на хижака треба ходити і шукати, де ж та щука, наприклад, стоїть, чекає свою жертву, хто буде пропливати, щоб її атакувати. Так і тепер, коли гриба не дуже, треба шукати, а де ж він є? В тому лісі нема, йдемо в той. В тому нема, йдемо в той. Зараз заходжу в ліс, ось він уже поруч. І будемо починати. Питав знайомих грибників, бо ж цікавишся, що в тому лісі, що в тому лісі. За цей ліс питав, ну чи за ці краї, кажу, що там під Танявою? Глухо. Там пусто. Але я впертий, думаю, ні, їду. Побачимо, побачимо. Те, що людям довіряю, часто лізе боком. Тепер сам перевіряю ліси крок за кроком. Ось і наш... Ух, до каменя як прилип. Прилип. Ось і наш початок. А ось там у нас і продовження. Так, потерпіть, бо до нього треба ще дійти. Мокро, прикро, легко впасти.
Ну, і як вам початок, шановні глядачі? Але краще помовчу, бо коли ми були з синочком, теж був дуже гарний початок. Правда, з дрібніших грибів. О, а тут відразу таких два велетня. Ну що ж, все рівно дуже приємно. Продовжуємо. Щоб перед вами оправдатись, що не пропаще дід Панас, захочу добре назбирати. Ну що ж, йдемо, покаже час. Хоч область тут уже Франківська, не смерекові тут ліси, а бук могутній тут розсівся, ще й неймовірної краси. Між них й берізки проживають. Так, так, панове, ось вони. Найшвидше листячко скидають вони додолу восени. Ну що, п'ять хвилин, а ми вже з третім грибом. Я боюся наврочити, тому буду старатися дуже не тішитись, бо всяке буває. Але поки приємно знову. Ось такий. Ха-ха. Продовжуємо. Ось там, друзі, ми знайшли третього. О, а попри дорогу я пройшов трішки. І я вам скажу, ось дорога пішла. Є й четвертий. Є й четвертий. І вроді би ми дуже ще вчасно по ці всі гриби прийшли. Бо вони вже такі пожилі, але вони ще крепкі. Бачите? Салатове знизу, але ще дуже і дуже здорові. Боже, як мило починається наш день. Вже й боюся вище підніматися. <laughs> Жартує дід. Діда грибом не настрашиш. Діда можна настрашити, коли нема грибів. О, ідем.
Присів я, глядачі, на невеличкий привальчик, почистив грибочки. У мене на каналі, гляньте, дуже толерантний глядач, я цьому дуже тішуся. Ось, гриби не молоді, але чистенькі, я вам всі чотири покажу. Я сів, почистив їх. Ось, у цього так, у цього я ножку відрізав, бо вона була нікудишня. О, я любив закинути відео у групу гриби в Фейсбуку. Чисто по-людськи, хай люди подивляться, полюбуються. Хтось не має змоги піти, хтось просто любить спостерігати. Але там такі коментарі, таке пишуть, що ти думаєш, та на холеру воно мені, щоб я ще свої нерви їв з тими, хто тобі пояснює, той гриб старий, а той гриб не такий, а на що ти його зриваєш, а не зрізаєш. Перестав туди закидати, не хочу я тої лишньої мороки. А своєму глядачу показав. Я ніколи гнилого гриба до хати не понесу. Навіть якщо пристаркуватого взяв, а через пару годин він вже нікудишній, я його викину, та й все. Ідемо, отак як я показую наш напрямок. І скажу я вам, що важкий, важкий дуже гриб. Не по вазі, а оку. На око його дуже важко побачити. Не знаю, чи хтось побачив, чи ні, бо я тримаю посередині екрана. Ніби воно темніше від всього решти. Але його тут запримітити так нелегко. Але для того ми йдемо їх шукати. Я вже колись говорив, що я не так люблю їх збирати, як саме шукати, коли його погано видно, а ти його знаходиш. Ось такий черговий наш грибочок. Зустрічається нам ось така парочка. Будемо дивитись, що вони з собою представляють. Я його вже не виривав, а просто підняв, бо його від'їли без мене. Але він добрий, а цей ще трішки хитається. Значить, ще тримається. Також поїджений, але він заліковий. Маємо ще два гриба. А це у нас... Ні. <laughs> Схоже, але не те.
І прибув я, друзі, на ту територію, на яку я хотів. Я казав, ось так наш напрямок. Але походивши вже хвилин п'ятнадцять, подумав, що даремно. Ні, все-таки, пройшовши енну територію, гілочка не заважай, я натрапляю на ось таку парочку. Усе-таки щось та виходив. Знову на сполох дуже не б'ю, поки ми тут ще недовго. Не буде чим тут дуже радіти, підемо шукати іншу територію, поки ще крутимося. Ця територія більш пізня. Влітку я тут був, тут взагалі глухо. Але саме тут я в одному з відео показував, як в оточенні десь семи-восьми мухоморів росло чотири чи п'ять білих. Сьогодні мухоморів я зустрів. Вони ще нікого не охороняють. Можливо, територія пізня, а можливо, ще все-таки і зарано. Ми тут ще й побуваємо, коли буде пізніше. Я думав, що вже пора, але поки не густо. За ось цього я подумав, а що ж він так лежить? А виявилось, йому уже ніжку все-таки переїли. А можливо, вже і тягнули кудись, а я надійшов, настрашив. Не знаю. Ну, він мій. Комусь прийшлося зі мною поділитись. Бо низу ніжки у землі я не бачу. Його начебто волочили вже за собою. Чи як? <laughs> Не знаю, не знаю. Звідти з-за берізки я сюди йшов, він мені здавався білим. Якийсь дуже схожий. Але підійшов з цього боку, а це підберезник. Але ми і його беремо, бо дуже гарний. Та ось так, друзі. А ось тут уже добралися лісоруби. Тут ще був тому місяць-півтора, як я був тут, тут ще був ліс. Все, вже ріжуть. Все вирізають, все вирізають. Де не ходиш по гриби, там ріжуть і ріжуть, і ріжуть, і ріжуть. Вже така просіка, і там догори, видно, тягнуть на дорогу і на лісовози і поїхали. Або вниз по дорозі. Вийшли ми, друзі, і на першого червоняка. Ось такий. У нас о, один. Вроді лиш один. Більше не бачу.
Ні, був і другий. Я лиш до кошика поклав, а був і другий. Є два червоних. Маємо і підберезничка ще одного. Ось такенький. А ось там, де я залишив кошика, от, бачите, стоїть. О, по центру екрана. Я хотів промовляти, а тут підберезник підтягнув нам компанію. Але глянув і побачив, червоніється мухомор. І думаю, іду перше підійду. Підійшов. І думаєте, даремно? Ні. Бо праворуч по ходу я запримітив ось таку шапегу. Оцей міцно стоїть. Оце вже я чую осіннього гриба. Так, я вже відчував, що там і нога така собі, подай Боже. Але то красень, друзі. Я не люблю дуже вихваляти гриби, але як він гарний, то це хочеться сказати. І то дуже. А тепер йдемо і буду говорити те, що я хотів сказати. Що оцей підберезничок уже нам підтягнув парочку гарну. Так, лиш би тепер побачити, де то було, і не наступити. Ага, от. Бо я не пам'ятав, з якого боку я кошик поставив свій. Цього поки до кошика. Ось цей підберезничок, якого я побачив, котрий також дуже гарний, підтягнув нам уже й біленького. Це я добре бачив, хоч до нього ще не призирав, тому що я цей колір добре знаю. Це наш чудний знову білий гриб. Я думаю, що я за минулий похід уже реабілітацію сьогодні проходжу нормально. Я повернуся, друзі, до минулого походу, тому що дитина хотіла до лісу, а з грибом було не дуже. Не міг я його насильно тягати по лісі, бо татові треба знайти грибів, татові треба щось людям зняти, як я вже прийшов до лісу. Ні. І я Зібрався і пішов з ним додому. Тому що в нього інтересу вже не було, тому що ходили, ходили, а гриб не траплявся. Так, ще два підберезнички ось тут, бачите, як я не, від... не виключався, наче відчував, що щось буде знов. Поки за сина розповів, один, а тут і другенький. І два гарні. Ідемо тепер далі. Зустріла ця територія нас не дуже весело, але потихеньки-потихеньки ми щось виходжуємо, друзі. Ось іще один біленький гриб. Та, тут ще трапляються гриби з цією тонкою ногою, тобто ще не зовсім відійшов тут літній, щоб дати дорогу осіннім. А от дивіться, я знав, що я так стою і говорю, бо я з вами розмовляю, а сам очима по кругу вожу. Думаю, може, де ще одненький є. Так і було. А він каже, ей, я також на тій тонкій нозі. Забирай. <laughs> Ось такий іще другий. Бачите, як гарно. Гарно, гарно. Ось таких два і до кошика. Залишив я, друзі, ту територію, де ми попрацювали. І йду буковим лісом. Я хочу ще кілька ділянок переглянути, бо час, як завжди, летить дуже швидко. Хочу подивитися, що робиться там, що робиться там на цю пору. Поки йду. Саме ось ця діляночка лісу, де оце нам позалишали, бачите, вона дуже любила плідно мене пригощати грибочками. Тут я находив і по вісім, і по десять, і по дванадцять. Ріжуть, порізали. Ну, сьогодні я все-таки ще два. Так, от. Ще два тут зустрів. А з часом і це грибне місце треба буде забувати. Ліс вирізається, гриби тут родити перестануть. Ну, що зробиш? Вони зараз під час війни дуже гарно цей бізнес запустили, тому що людям це болить.
У них все налажено всіма потрібними органами, котрі, з котрими діляться. Хтось з людей спитає, на що ріжете, на фронт, на бліндажі, їхня відповідь. І люди замовкають, бо війна в першу чергу. Але все воно не так. Товчуть гроші, поки війна. І йшли ми буками ще довго, не попадалось нічого. Та таки вийшов я на нього, на них, бо вирвалося ого-го. Так, коли вийшов на нього, вирвалось ого-го. Ось таких ще два білих гриба. Сьогодні наші гриби такі потужні. Так, так, отакий, таке урвище вниз. Не так все просто, друзі. Але є результат. Гриб великий і стрункий. А кошик наш вже от який. Кладем ще й цих. Сьогодні я гриби вже відразу чищу, бо вони дуже красиві, щоб не вимазувати. Йдемо. <laughs> От дід. А цей каже, гриби потужні, кажеш. А на мене поглянь, друже, дід Панас. Дійсно, також немаленький. <laughs> Ану, достаємо. А ногу зламав все-таки. І він, друзі, ще чудовий. Бачите? Оце дійсно потужні гриби сьогодні. Я цю ногу заберу, бо гриби сьогодні чистенькі. І ще її почистити, ще купа м'яса <laughs> грибного. Якщо хтось сумнівався, прошу дуже. Ми ж грибочки ліліпути збираємо, вони набагато менше, ніж така одна ножка, котра лишалася у землі. Чистенька, гарненька, погляньте, який гриб. Гриб вже старенький, а вона чиста, тому що зараз гриби вже чисті пішли. Йдемо. А як десь поміж буки береза, пильнуй червоняка, може бути. Так і було цього разу. Ось він. Впильнували. Ось такий.
І після трьох годин в цю пору повідомляю усіх вас. Ми покидаємо цю гору. Йде в інший ліс ще дід Панас. Ось такий у нас потічок протікає. Ми через нього переступимо, вийдемо на дорогу і зайдемо ще на іншу територію. Опа, а як тут спускатися? Ага. Добре. Я зійду. Можете не хвилюватися. Так, панове, кошика я свого великого все-таки звільнив, щоби мати з собою. Переклали в наш кошечок і тих три гриба, що були найбільші на, на низу у нас, поклали вже в кошик, не влізали. І ми йдемо далі. Тому що малого кошика може бути замало, аби я потім не чихався в голову. Заходимо на іншу ділянку лісу. І вже на новій ділянці лісу щось я побачив більш схоже на дубовика, але так зверху я не можу визначити, я мушу його, так, так і було. Мусив підняти, щоб глянути. Було замітно, що вроді би скорше дубовик. Ну, а цього я зачіпати не буду, бо це видно і так. Він так боком росте, хай собі росте. Але ще один дубовичок попав нам на очі. Ой, чуть не впав. Є в мене, друзі, на цій горі одне таке місце, де е, вже років п'ять я приходжу, жодного разу не було, щоб я на ньому не знайшов гриба. Коли одного, коли п'ять, коли десять, коли три. Цього разу зустрів, але гриб старий. Ото єдине місце на всі ліси, де я завжди щось знаходжу. Ну, правда, в грибний сезон треба прийти. Коли гриба нема, то його й тут не буде. Бо є місця, де ти вроді знаходив, приходиш інший раз нема, приходиш інший раз знову є, а тут я знаходив завжди. І от зараз знайшов, але він був старенький.
А зараз я хоч і знайшов червоняка. Але те, що я прийшов на місце, на якому завжди бували гриби, а сьогодні я без гриба, це вже гласило про те, що я сьогодні, друзі, все-таки програв по всіх параметрах. І технічно, і фактично, і тактично. Тому що я вже досить багато території по цій горі пройшов і нічого не трапляється. Помилку сотворив ту, що був з синочком. Попадались трішки гриби, треба було там крутитися. Я хотів чогось кращого, повів дитину на його боровикову гору, він хотів боровичків находити. А та гора без гриба, і ми з нічим плюнули і пішли додому. І так як я ходив по тій горі, попадались хай рідко, але такі гарні гриби. Треба було просто брати правіше, лівіше, ще ходити там. А я сьогодні до машини спочатку пер п'ятсот метрів, а потім пішов по другу сторону від дороги. А тут глухо, як в танку. Ну, ще пройдуся, але вже я відчуваю, що зробив велику помилку. Захотілося ще тут перевірити, а провірка завершилася неудачно. Випробувана схема працює. Тільки я поплачу, гриб зразу каже: на, на, діду, лиш не плач. На, я стою на тебе дивлюсь. <laughs> Вже настрій трішки покращився. Довгий такий, стрункий. Ось такий. Ну що, та ходжу все одно, так я сказав, що буду ходити. Але відразу після плачу появився гриб. <laughs> Такий ще збідований червонячок росте. О, та де, то вже нема що брати. <laughs> Ну, ці два підберезнички трохи свіжіші від того червоняка, що був такий геть і поїджений, ще й сухий. Ось таких два. Якість цього гриба побачимо хіба зірвавши, бо якийсь він дуже облизаний вже зверху, і знизу його вже також не то, що облизали, а вже й з'їли. Ну таке вже точно до хати не візьмеш. Так. Я ще, друзі, йду потихеньки, але я, мабуть, буду йти потихеньки до машини. Бо там, де я був оступився, я все-таки пошкодив своє коліно.
А це погано. Я зараз два дні буду вдома, тобто не в лісі мається на увазі. Я працюю і дам йому відпочити, бо шістнадцятого-сімнадцятого передають тепло, і я хочу поїхати в Карпати. От. Я би тут ще ходив, може би щось і виходив. А я зараз щось вроді побачив. Але краще я дам колінові відпочити, щоб я потім був роботоспосібний. Бо, бо скалічу себе зовсім. Це якийсь гриб, але це отаке ого, бачите, здурило мене. Здалеку виглядав красиво. <laughs> Так. І червоненького ще зустріли. О, ось такенького. Так, тут знову берізки появляються. Територія цікава. Так, панове, я вже біля свого автомобіля. Не буду випробовувати долю. Будемо рахувати, що сьогоднішній похід у нас завершився по технічних причинах. Добре, що не нокаут. Дам нозі відпочити, бо це не жарт. Я ще дуже хочу вас поводити по лісах, бо відчуваю, що піде ще погода і ми ще зможемо добре позбирати грибочки. Бажаю всім добра, бажаю всім мирного неба над головою, слава Збройним силам, слава Україні, до нових зустрічей.